Друзі, усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Зараз їду в епіцентр. Потрібно дещо подивитися для дому і будемо робити з вами покупки разом, якщо я знайду те, що мені потрібно. Зараз в епіцентрі дивлюсь, знижка засоби для унітазу є 76 гривень. Ну, це реально класна ціна, і в мене такий був, і я знов хочу до нього повернутися. Але я дивлюсь, вище є з лимоном. І думаю, чи лимон брати, чи лаванду. Не знаю, зараз буду думати, чи лимон, чи лаванду. І порівнянні з доместосом, то мені це більше подобається. Не знаю. Це, <laughs> чесно кажучи, понюхала, я його не зрозуміла, не відчула ніяк. Так, а це що таке? Бо лаванду схопила, а це... О, малина. Є в мене малина. Закінчується. До речі, зараз, коли користуюся в ванній кімнаті цим, то таке враження, що варення з малини у мене там вариться. Я вам серйозно кажу, це не жарт. Вирішила таки взяти лаванду. Для миття посуду зелений лимон 63 гривні, а 83 ось такий аромат тільки що понюхала. Який він класний. У мене ще такого не було. Але в мене є банка, то якби набирати не буду, а вирішила вам сказати, можливо, буде вам ця інформація потрібна, але це просто супер. Просто супер. Дивлюсь, що це таке. 135 гривень. А це як аптечка. Думаю, це ж скільки треба хворіти, щоб скільки було пігулок. Це може на такі якісь, знаєте, лікарні або ще щось. Нічого. А, там і бутилочки можна. Та ні, в мене стільки ліків немає. У мене там, якщо болить голова, там парацетамол або цитрамон, ацетилка, щось з цього. Ну і там, ну, все, ну там корвалол, йод є. Нічого собі. А це скільки, це чим треба хворіти, щоб стільки було ліків? Ні, мені таке не потрібно. Так, мені потрібна така штука, але це завелика, а меншої немає. Скільки вона? 73 гривні.
Якби менше була. Менше та вища. Мені там на кухню потрібно, знаєте, дрібне там поставити, якісь там лопаточки, ще щось. Мені б така, щоб вона вузенька, але вища. А вони всі такі широкі тут. Дивлюся. І нема. О, під взуття 282 гривні. Ось такі. О, тут їх 5 штук. 1, 2, 3. Так, 5 штук. 5 штук. 200. Ну, якщо за 5 штук, то це ще нормальна ціна. 282 гривні. Не 56. Є теж під взуття. Одна штука. Така, бачите. Ну, є, то нехай. Стій! Отак, туди йди. 56 гривень коштує. О, і таке для дому можна було б купити 331 гривня. 331 гривня. Ну, така нормальна ціна. І скільки тут? 488. Така побільше буде. Трішки як типу лаванди там. Таня, ти як завжди простих шляхів не шукаєш. Ось вище стоїть саме таке, а тобі потрібно. Таке б я купила. Ну, нехай. Всього не накупиш. І ще в білому є кольори теж. Ну, добре, нехай буде. 406 гривень. Товари для дому. Бачите, яка краса? Краса, краса. І краса коштує. <laughs> Нормально так. Стій, не падай. Так, а знаєте, що мені десь я проходила? О, 229 гривень. 229 гривень, дивіться, декор для дому. Як чудово. О, поєднання. <laughs> 229. Це мені сподобалось. І зелень тут просто є теж. 229 гривень.
Такий декорчик для дому. 499 гривень. Ну, майже 5. А яка різниця? Це ціни різні, вони зовсім однакові. А ціни різні. Здогадайся сам. Отак. Календарі. 370 гривень. Є різні. 370 гривень. Такі календарики. Я так дивлюся, що
Шановні покупці, тільки в Епіцентрі купуй генератори з економією до 20%, а також розстрочку до 15 місяців.
купуємо генератори, добре.
Деталі акції в відділі інструменти.
До речі, може комусь потрібно буде зараз знижка на генератори, тільки що об'ява була. Я не дуже люблю штучні квіти, але дивлюсь, ну як їх навчилися робити. Що я їх люблю. І тут є навіть мімоза, а я обожнюю мімозу. А скільки вона коштує, цікаво? Зараз гілочку дістала мімози. Де тут ціна? Не бачу ціни, але я обожнюю мімозу. І тут ще червона мімоза. Так гарно. І різні квіти, бачите, роблять. Так, гілочку Таня постав. Просто так, нехай. Троянди. Ну, начебто живі, орхідейки. Та взагалі будь-які квіти. Гляньте, як чудово виглядають. Яка краса. Але штучні квіти. Така, як трава якась. Така гарна. До речі, я дивлюся те, що мені потрібно буде на кухню. Тут є якраз те, що я шукаю. Пластмаса, але нічого. Такі дрібнички там, невеличкі якісь лопатки, ну таке сяке. Якраз мені було б зручно, але якщо б не завужене тут було. <laughs> Як кажуть, а з перламутровими пуговичками у вас є? І цей великий 24 коштує. Жовтий теж 24. 17 гривень є такі, щоб не дуже завужені були. Але вони маленькі. А у вас немає так, щоб не були завужені. Але Трішки більше за розміром. Ні, немає. Ну що ж, тоді будемо шукати. Я завжди, коли в епіцентрі, приходжу сюди і дивлюся на ці мисочки, які я вам тоді казала, але зараз знижки вже немає. 85 гривень, 75 гривень. Але, думаю, знаєте, купити, тому що мені для тіста буде зручно. Ну, якщо воно пошкрябається там, то пошкрябається, викину. Нічого не буває на все життя. І я коли так вирішила, прийшла, дивлюсь, а знижки вже і немає. Ну, і жовті є, тоді вони були по 46 або по 48 гривень. Ну, зараз. Значить, Таня, будеш ходити гратися. Спіймай акцію в епіцентрі. Я таки дивлюся на ці склянки пластмасові, і така невеличка 8 гривень коштує. Така невеличка, бачите? Трішки більше 19 і 24. 239 я дивлюсь, така як мені може підійти. Ну і виглядає не так, як ота пластмаска. Але 239. От таке б мені, але дешевше трішки. Ну, знаєте, не буває такого, щоб і подобалось, і дешевше. Тут є 174 гривні, теж невеличка. Може таку взяти. І тут навіть, бачите, воно як на секції поділено. Отаку я, мабуть, візьму. От знаєте, є мої речі, а є не мої. Ну, так поставити на кухні. Тут ситечко. Не знаю. Я, мабуть, візьму. Візьму. Добре. Це для серветок 74 гривні. Так. О, ця важка така для серветок теж. Так. Ну, для фруктів, але багато місця займає. Але така цікава, да, штука теж. І така, і така 229. Отака 229. Та мені така сподобалась. 229 для фруктів. У нас завжди взимку фрукти обов'язково повинні там яблука, банани, апельсини. Обов'язково повинні бути на кухні, на підвіконні. А це скільки коштує? 274. Там купа ціни, я вже не знаю, що. Або така.
Не знаю. Дівчата, знижки немає все одно. Будь ласка, напишіть, яку б ви купили. Порадьте мені, будь ласка. Порадьте. А потім я приїду, можливо, буде вже знижка. І я куплю. О, 285 гривень. <laughs> Те, що не б'ється. Теж так буває. Покрутила в руках, покрутила, та й на місце поставила, не буду брати. Дивлюсь, що мені подобаються ось такі квіти, 215 гривень коштують, як декор для дому, але вони живі. Ой, хотіла взяти і бачите, які вони гарні. А там іще бачила якісь рослини в звичайні чашки були. Можливо, це для вас буде здаватися дивним, але я зайшла зараз в відділ, там, де все для ванни кімнати. І я розумію, що по тій дрібниці мені підійде така штука. Ну, скільки вона коштує? 263 гривні. Дивно, дуже дивно. Ну, це ж для ванної кімнати, а мені буде зручно на кухні. Ну, хіба таке буває? Ну, взяла в руки, якраз ідеально. Як ото казали, будемо шукати з перламутровими пуговичками щось там. Навіть резинові такі є штуки, щоб фіксувалось, не їздило. Але ж це не для кухні, а мені підходить до кухні. Бачите, як воно в житті буває. Біла така є і отака. А взагалі ідеально в мене така під губку для миття посуду, <laughs> хоча для ванни. А це якраз з того ж набору під дрібниці. Такі невисокі, дрібні. Наскільки воно коштує? 304 гривні. Та ні, ну, за такі гроші я таке не куплю, звісно, але це те, що підходить. Боже, як воно в житті бува? Бува по-різному. Така начебто непогана для кухні буде. О-о. Глаза розбігаються, і така підійде. Я не там шукала зовсім.
Дивлюсь. Чим, дівчат, чесно, я розгубилася, я не знаю. І зараз дивлюсь іще таке і думаю, як воно буде. Ой, зараз маніпуляції такі проведемо. Як це слово перекладається? Будинок там, де серце. Дім там, де серце. То будинок, то дім, бачите, по-різному перекладає, але от мені подобається ця штука. Я навіть не знаю, як її назвати, але там, де серце, так воно і є. Ой, що його робити? Хотіла вже таке брати, але бачите, ОО, і вона остання коштує 107 гривень. 107. А ця коштує, що мені теж сподобалось, 304. Така 304, і біла, і чорна. Так, вирішила. У мене ж вдома, пам'ятаєте, вам показувала, я купувала такі дозатори, і я їм швидко дуже зламала голову. То в мене є такий, я спробую, така склянка залишилася, я спробую, як мені буде. У мене там зараз часник зберігається. А в цій стоїть букет на підвіконні в кухні. О, я краще спробую, а потім вже буду щось вирішувати. А отаке мені не було зручно, пам'ятаєте, я вам показувала, що воно завжди тут брудно, скільки ти не мий. І мені не сподобалось. Хоча, може, я така хозяйка, а виглядає, да? Гарно.